Всім привіт! Приїхав я ловити вечірню щуку. І так, тактика дуже проста, але дієва. Е, менше тексту, більше роботи. Смисл в цьому. Бачите, он вдалі ліс. Отам десь я залишив машину. Ззаді мене мелке плесо. Е, я оттуда приплив на повному ходу сюди. І отсюда буду за вітром спускатися вниз ловити щуку. В арсеналі у мене сьогодні Азура Кінетик, длина в нього два тридцять, тестом один цілих сім грама. Приманочка моя, як завжди, зараз вам покажу. Ой-ой-ой-ой. Одною рукою неудобно, но ми прорвемося. Приманочка моя, от это, як завжди, двохкольоровка, верх мед, низ лимон, і вона на чотири грами, так як у мене паличка до семи грам. А, тактика заключається в чому? Щука вся в п'явках, вона тупо неактивна. Як ми будемо з нею боротися, щоб її упіймати? Закидуємо два оборота катушкою. Удилищем не піднімаємо вверх. Тобто раніше я перед цим закидував так, щоб у мене отак воно йшло постійно. А тепер буде отак от іти. І медленно, медленно на чотири грама. Бо щуки треба часу, щоб її упіймати цю приманку. Тому, друзі, пробуємо цю тактику на практиці. Подивимося, що у нас з вами вийде. Поїхали. Гайлала. От так от. Схопила. Це така матьора. А ну покажись. Пацаку треба доставати чи не треба? Треба. Хорош. Ух, звір'йо. Оба. <laughs> Отлично. Опа, і силикон випав. Ужас. І силикончик випав. А так невзрачно гепнуло, так невзрачно. Йоханий бабай, я в шокі був. В останній момент такий якийсь гоп, тичок. І дивіться, яка красота. Опа, а ну правильно, да, силикон випав. Ну, ще б трохи, я б без щуки цієї би залишився. Так, а ну на наявність п'явок. Є п'явки. Гарна щука. На ямки взялась. Дивіться, отут, отут пробивати треба, біля носа. Отак от, хоп. І все, через жабру виліз. І садимо її крепко. Одною рукою неудобно, гадство. Так, ти ж дивись, тільки не вкуси мене. Оба. Ух, бомбіна.
Йоханий бабай, у мене тут трошки все не так. Оба, є. Так, мої красопети. Оба. Оба, є. Це гуд. Так, а ну витягнуть з подсаки приманочку. Ось вам чотири грама. Тактика. Зараз розповім, що та до чого. Так, є. Дивіться, ситуація яка. Работає мій силікон, який я сам відлив. І работає він досить непогано. У мене там напарник плаває, ну у нього досить печальна ситуація, оскільки стільки він щуку не бачив. Ну, а я щуку, ну, ви самі он бачите, на кукані сидять, бачу. І так ситуація, дивіться, яка. Я закинув. Чекаю, поки впаде воно на дно. Оп, камера вверх торчала. Так, закинув я по ту сторону. Чекаю, поки впаде на дно. І роблю раз, два оборота легеньких. І дочекався, поки воно впало на дно. Знову два оборота. І чекаю, поки воно впаде на дно. І отаким макаром продовжую це робити. Грузик у мене всього-навсього чотири грама. І я на трьохдюймовій рибинці. Колір верх мед, а низ лимон. Ось ця приманочка дарить нам щуки на чотирьох грамах. Щука зараз не активна, вона пасивна. І то, що тут я бачу, часто тролять і кажуть, що нічого не клює, ну, не вона просто банально фізично не може їх наздогнати. То, що вона вся в п'явках стоїть, байдики щука б'є, о, її давленням давить. А тут отак кидаєш в равномірочку два оборота, не граю удилищем, ні, тільки катушечкою. О, і витягую собі помалу щуку. Ось та й вся робоча схема. Ну, і отак прокидалися. Зібрали саму активну щуку з неактивної щуки. І що? І треба здвигатися. Потім помалу.
Паличка, до речі, до семи грам у мене. Вітер е- шнур уносить. Треба дужку підбирати, бо якщо дуже велика дуга, можна і не почути, як щука гепне. А так, в принципі, непогано. І так, дивіться, ось одну щуку витягнув. Я ще помимо цього отримав декілька покльовок, плюс закинув на очерет. От. Все, я тут не зациклююся. О, для мене тут все цікаве закінчилося. Ну, особисто для мене. Тому я піднімаю якорь і перебираюсь приблизно туди. І отак пішов зігзагом. От, бо невідомо, поки що щуку я витягнув і покльовки я отримав всі з тієї сторони. Можливо, треба правильніше було б на ту сторону і вдоль берега кидати. Тому зараз, паньки, достаю якорь. О, достаю свій якорьок. Оба. Я тут спеціально один зубчик тільки витягнув, щоб більш-менш тримав. Бо вітерця як такового нема, але все рівно. Так. Заводимося по шурику і перебираємося на ту сторону. Пливемо он туди. Так, добралися. Ох, все пада, як обично. О, скидуємо якорь. Оп, цікаво, до дна достала чи не достала. Бо там прийшлося виматуватися. Мабуть, дістала. Оба, так, і що робимо з вами? Беремо, починаємо кидати знову на досить малесеньку, легесеньку, тонесеньку проводку. Ну, тим часом же ж чекаємо, поки воно упаде на дно. Так, це все пада досі. Оп, упались чотири грама. І отак два оборота. Пауза була. Два оборота. Пауза. Дно не нащупать, але по е, шнуру прекрасно видно.
І шукаємо нашу активну щуку. Де вона? Опа! Є! Невелика, але є. Можливо, це навіть окунь. Но я чомусь думаю, що це... Ой, все-таки це окунь. Дивіться, як ковтнув він три грама. І бачите, окунь ровно те же саме робить. На той же самій проводці хапає досить непоганий окушок. Ну, ну, поїхали далі пробувати ловити. І, до речі, там, де окунь, там буде, даю гарантію, і щука стоять. О, але не завжди так. Так, чекаю, поки впаде на дно. І в паличці отак вниз, два оборота, катушечкою удилищем взагалі не граю. І пішов далі шукати щуку. Прокидався я на цій точці, я нащупав лише окунів. Але на окунях я зациклюватися не буду, тому що хочу впіймати більш крупного хижака. Тому я зараз довожу, доходжу до кінця і витягую якор і знову зміщаюся. І отаким от образом прокидався трохи п'ять-десять минут, перебрався п'ять-десять минут, перебрався. На окунях не зациклюсь. Як би це не цікаво було, але ні, не буду зациклюватись. Тому погнали далі ловити. Зацепав якийсь бур'ян, по ходу діла. Як вони ці бур'яни дістали? Чи це не ветка яка? Отак от. Щось схопив. Окунець. Йолі-паля. А де щука? На дно упала приманочка. Поки подивився, що там з камерою, пише чи не пише, коли розповідав про Пінокіо. А казали, що не пише. О, і в цей час схопив окунець. Тому зараз що ми робимо як професіонали? Беремо чистим кольца, бо опять все позамерзало нафіг. О, такі буриби тут. Надо прочищати їх час від часу. Бо далеко не закинеш з нечищеними кольцями. Ось, а я то думав, що воно там так потягнуло, а воно, оказується, окунь за хвіст схопив.
І з'їв силікошку. Тому зараз беремо оцю силікошку, замінимо на нову силікошку. Щось взагалі щуки не відчуваю. Таке відчуття, як будто тут, е, окрім окуня та мирняка, нічого нема. Зараз треба щось кардинально змінити. І я впевнений чомусь, що треба саме місце змінити. Що щука тут просто поки що не стоїть. От вранці, вранці вона тут стояла, її тут багато було. А де вона зараз, хто його зна. Але на даний час нікого тут дома немає. Тому зараз оце ще раз кину. Ну, і попробую пере-, перебратися трошки вище по течії, ближе до бази збору. Там тверді такі участки, обриви, можливо, там щось та й буде. От так от всадив. Прикиньте. Тільки закинув і відразу. На, ще й так потягнуло. А така мелочь, а така мелочь, що хай Бог милує. Голодна. Ужас, біжи звідси. А так потянуло, ніфіга себе. Я даже не якорився. А ну, може ще хто-то тут стоїть. Йо, трошки не вийшло. Дуже маленька дистанція. Метрів п'ятнадцять. Опа. От так от. Змінив докорінно точку дислокації і відразу отримав гарну клюваку. О, щук активний. Ух, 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 ух. Оба! Дивіться, яка красота в п'явках стоїть. Чи впіймав? Ух. Даже не знаю, з якої його сторони взяти, щоб... Ого, пасть відкрила. Щоб не так страшно було. Так.
Открий же ж. Все, гайка силикону. Прийдеться нову брати. Йо. Йо, а от вона і виплюнула силикончик. <laughs> От зараза. От не могла раніше. І дивіться, змінив докорінно точку і відразу вихватив е, плюшку. Відразу упіймав щуку. Що я думаю по цьому поводу? Тут просто уже. Набагато уже, чим там, де я був. Ну, і, і тут помельче. І, можливо, щука тут стоїть. Пробує упіймати свою жертву. Ну, як кожен хижак повинен знати, що якщо він охотиться, рано чи пізно і він стане жертвою. Та що ж таке, не можу силікон. Пальці вже померзли так. Ну, перчатки мокрі. З цим якорем. То я якорь вже і не спускаю. Це, звісно, неправильно, але все ж таки. Так, ось ми одягли нову приманочку і погнали нею швиряти. Будемо пробувати далі. Можливо, ще щось та й впіймаємо. І все наші чотири грама. Ну, темніє уже помалу, сіріє. Але покльовки йдуть. І досить таки непогані, але не завжди виходить всікти щуку. О, ну, зараз повний штіль, я вже не ставлю якорь. О, покльовки йдуть, а час мій закінчується та помалу. Уже не так багато осталося, я досить почав пропускати великі проміжутки, ну, щоб поскоріше добратися до машини. Бо буду, відчуваю, збиратися по потьомкам. Бо клюваки є, і це добре. Але знаєте, як там кажуть, як не наївся, то не налижешся. Ну, оце так само і з, рибало, з рибалкою. Клюваки йдуть, але а, час закінчується. Ну що ж, друзі, ось підійшла моя вечірня сесія до кінця. Сиріє. Треба плисти на берег і збирати свої бебехи помалу. А, результат досить непоганий. Вон мої красавиці плавають. Оп, тут вони, ух, бачите, непогано наловив.
Вон там мій- мій напарник он сидить, буду з ним ділитись. Тому ось така справа. Ну, в принципі, на чотири грама, два оборота пауза по дну, на спінінг один цілих сім десятих грама досить непогано показав себе. Е, Люди, ті, що тут е, були на воблера, тролили, всіх дуже поганий результат. По одній маленькій причині: щука на дні лежить, на абсолютному дні. Тому як по днові, так і результат є. Як поверху, результата немає. Тому на цій веселій ноті підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!